Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Шахтар прощається з Пушичем. Маліновський готовий до повернення в основний склад. Зінченко знайшов собі новий топ-клуб і готується до трансферу. Шахтар подав до суду на СК Дніпро-1. Керівництво Шахтаря готується до гучних змін. Клуб близький до прощання з Маріно Пушичем, який наразі очолює команду. Як повідомляє авторитетний турецький портал Аксам, боси гірників прагнуть замінити боснійського наставника на молодого і амбітного турецького тренера Арду Турана, який творить справжню сенсацію у Суперлізі разом з Еюспором. Раніше вже з'являлася інформація, що Шахтар зробив пропозицію Турану, однак поки що відповіді не отримав. Головний тренер Еюспора відклав ухвалення рішення до завершення сезону, тримаючи в напрузі як турецьких, так і українських фанатів. Цікаво, що нещодавно сам Маріно Пушич зробив резонансну заяву. Він визнав, що Шахтар більше не може конкурувати з Динамо за чемпіонство та змушений зосередитися на боротьбі за друге місце з Олександрією. Це лише підігріває чутки про його можливу відставку та майбутні зміни в донецькому клубі. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра прокоментував стан Руслана Маліновського, який лише нещодавно повернувся на поле після важкої травми. За останні 2 тижні Маліновський досяг фізичного прогресу. Він вийшов на поле в матчі проти Кальярі в останні 15-20 хвилин і готовий грати зі старту. Руслан важливий, тому що може додати в якості в останніх 20-30 метрах, але в півзахисті у нас є якісні гравці, і для мене важливо знайти баланс, цитує Вієра TMW. Нагадуємо, у матчі минулого туру проти Кальярі Маліновський вийшов на заміну, з'явившися вперше на полі після п'ятимісячної відсутності. Руслан зіграв у 7 матчах цього сезону за Дженоа, записавши до свого активу один асист. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. 28-річний захисник Арсенала Олександр Зінченко з великою ймовірністю покине лондонський клуб вже цього літа.
За інформацією іспанських медіа, мадридський Атлетіко має намір докласти зусиль, щоб підписати українського футболіста влітку 25-го року. Головний тренер матрасників Дієго Сімеоне особисто зацікавлений у трансфері Зінченка, оскільки вважає, що він ідеально впишеться в його тактичну систему. Арсенал планує виручити за Олександра 17 мільйонів євро, і Атлетіко готовий заплатити цю суму. У сезоні 24-25 українець вже провів 17 матчів на клубному рівні та відзначився голом у Лізі чемпіонів. Раніше повідомлялося, що влітку в боротьбу за Зінченка може вступити ще французький Марсель. Директор зі стратегічного розвитку та комунікації «Шахтаря» Юрій Свиридов розповів, що клуб подав до суду на СК Дніпро-1 через трансфер Олександра Піхальонка в «Динамо». В результаті трансферу гравця Олександра Піхальонка з СК Дніпро-1 в «Динамо Київ» Шахтар повинен отримати 480 тисяч доларів як відсоток від майбутнього продажу. Однак, попри те, що СК Дніпро-1 вже отримав трансферну компенсацію за гравця, СК Дніпро-1 досі не виконав свої фінансові зобов'язання перед Шахтарем. У зв'язку з цим ми змушені були ухвалити рішення про подальші кроки, повідомив Свиридов для tribuna.com. Колишній півзахисник Шахтаря Олександр Піхальонок, який є вихованцем донецького клубу, у червні 24-го року офіційно приєднався до київського «Динамо». Його трансфер з СК Дніпро-1 обійшовся столичному клубу у 2,5 мільйона євро. Варто зазначити, що Дніпро-1, за який Піхальонок виступав раніше, припинив своє існування влітку 24-го року через серйозні фінансові труднощі. Це стало головною причиною відходу гравця та його переходу до київського гранда. Головний тренер Жирони Мічел Санчес на прес-конференції перед матчем чемпіонату Іспанії проти Валенсії серед іншого відповів на запитання про перспективи 21-річного колумбійського півзахисника своєї команди Ясера Асприльї. Асприлья добре тренується, але його позиція дуже схожа на позицію Віктора, який для мене недоторканний. Я шукаю спосіб об'єднати їх, але суть обох підходів рухатися з флангу в центр. Ясер молодий і має особливий талант. Ми сподіваємося, що він ще покаже нам свою кращу гру, сказав Санчес. Криворізький клуб офіційно повідомив про підписання хорватського півзахисника Яна Юрчеца. Футболіст приєднався до команди на правах вільного агента, підписавши контракт терміном на 2,5 роки. Як зазначається на офіційному сайті клубу, Юрчец здатний грати як на позиції правого вінгера, так і правого захисника. У новій команді він виступатиме під 40-м номером. 24-річний хорват є вихованцем загребського «Локомотива». До цього він грав за юнацьку та основну команду Кустошії, у складі якої провів 69 матчів, забив 12 голів і віддав 7 асистів. Останнім клубом Юрчеца був австрійський «Альтах», де він в минулому сезоні взяв участь у 31 матчі та записав на свій рахунок один асист. Також у його активі 4 гри за молодіжну збірну Хорватії Ю-21.
Нагадуємо, що раніше Кривбас оголосив про підписання одразу трьох легіонерів для юнацької команди. Наразі підопічні Юрія Вернидуба займають п'яту сходинку в чемпіонаті України, маючи в своєму активі 32 очки. Український нападник Роми Артем Довбик може покинути римський клуб після завершення поточного сезону. Про це повідомляє серія А Ньюс. Згідно з інформацією джерела, керівництво вовків незадоволене виступами 27-річного форварда та стоїть перед складним вибором. Якщо в найближчі тижні Довбик не зможе продемонструвати суттєвий прогрес, у клубі розглянуть можливість його продажу. Таким чином, Рома намагатиметься мінімізувати фінансові втрати від його трансферу. Також зазначається, що ситуацію навколо українського нападника уважно відстежують кілька клубів із топових європейських чемпіонатів. Матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Європи між Олімпіакосом та Буде-Глімт завершився з рахунком 2-1 на користь грецької команди. Обидва голи за Олімпіакос забив Роман Яремчук. Український нападник не потрапив до основного складу і вийшов на поле після перерви. На 53-й та 65-й хвилині Роман Яремчук забив два м'яча в ворота суперника. Проте Олімпіакос не зміг пройти до наступного раунду, оскільки програв першу гру з рахунком 0-3. Фанати грецького клубу в захваті від Яремчука, і ось деякі їхні коментарі. Дякую за два голи українському танку. Ви були приголомшливі. У нас є дві головні цілі, яких ми повинні досягти, і нам потрібна ваша енергія. Вперед. Я буквально сказала своїм друзям, що сподіваюся, що наш тренер випустить тебе в другому таймі, щоб ми могли забити хоча б два голи. Я була в цьому так упевнена. Це було прикро, але ми дійсно пишаємося тобою і всією командою. Ми продовжуємо йти, ми продовжуємо мріяти. Я пристрасна вболівальниця Олімпіакоса. Я вітаю тебе, поважаю тебе і дякую за твої слова. Можливо, якби ти був у стартовому складі, сьогодні все було б по-іншому. Так тримати. Недолік Олімпіакоса в тому, що вони зазнають труднощів із забитими голами, покладаються на Ель Каабі і таланти академії, нездатність їхніх вінгерів зробити вирішальну різницю. Яремчук як резервний тільки недавно почав чинити необхідний їм тиск. Олімпіакос перемагає ввечері, але недостатньо, щоб пройти до чвертьфіналу. 27 ударів нереалізований пенальті та єдиний пропущений удар в площину воріт, який Буде зробив. Виникає відчуття, якби Яремчук стартував, можливо, все було б інакше. У будь-якому разі я пишаюся цією командою. Вони ніколи не припинали боротьбу, і натовп ніколи не вщухав. Музакітіс зі своєю другою передачею на другий гол Яремчука, цього разу з правої ноги, найкращий гравець. Українець повинен був почати, незалежно від того, забивав він чи програвав. Він єдиний форвард, який у нас є, і він гарний форвард.
Захисник Плімута і національної збірної України Максим Таловеров розповів, куди краще перейти Георгію Судакову. Щоб він показав усі свої якості, то я вважаю, що йому підійшла б, можливо, Італія, можливо, Англія. Я навіть не знаю, думаю, що у нього дуже класні якості, він може їх покращувати. Вважаю, що цей гравець повинен грати у топ-5 лігах Європи і показувати свій футбол. Сподіваюся, що він отримає таку можливість і ми його побачимо на найвищому рівні вже незабаром. Буду дуже радий за нього, якщо йому вдасться перейти туди, куди він хоче та бажає, додав Таловеров. Нагадуємо, що Максим Таловеров цієї зими перейшов у Плімут, який виступає в англійському чемпіоншипі. За цей період українець одразу ж став основним захисником команди, зігравши 10 матчів у всіх турнірах та відзначившись двома голами. Півзахисник черкаського ЛНЗ Мирослав Донник, який нещодавно підписав перший професійний контракт, міг змінити команду взимку. Як стало відомо sport.ua, донецький «Шахтар» був зацікавлений у переході юного півзахисника. Керівництво Академії гірників бажало бачити Мирослава в своїй команді, але отримало відмову. Донник продовжить виступати за академічні команди фіолетових. Мирослав вже має досвід виступів за збірну України Ю-15, в складі якої він грав на турнірі розвитку УЄФА в Португалії. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.